Ось так. Я набрав водички і зараз буду робити ковзанку. На вулиці сильний мороз, тому вона швидко замерзне, і я зможу кататися. Так, а де б мені розмістити свою ковзанку? Здається, в мене з'явилася чудова ідея. Щоб далеко не ходити за водою та не бігати взад вперед, я прямо тут, поруч з колодязем, і залью. Угу. Так. Ось так. Гарно. Ось так. Все. Сподіваюся, вона швидко застигне. Привіт, кабанчик Богданчик. А, привіт, білка Мілка. А що це ти робиш? Обережно стій, де стоїш. Та що трапилось? Я роблю ковзанку та залив водою сніг. Сподіваюся, вона швидко заледеніє, і я зможу кататися. Ой, який ти молодець, кабанчик Богданчик. Це ж чудова ідея зробити ковзанку. Я теж з задоволенням буду на ній кататися. Цього ще не вистачало. Хто ковзанку робить, той на ній і кататиметься. Зрозуміло? Відійди, мені ще сніг залити треба, а ти мені заважаєш. Так ось ти який кабанчик Богданчик. І який? Жадібний. Я не жадібний, а справедливий. Іди звідси, не то водою обілью. Зараз ще водички наберу. Ну нічого. Раз кабанчику Богданчику шкода, щоб я на його ковзанці каталася, я свою зроблю. Зараз візьму відерце та піду на річку, води наберу, там біля берега ополонка є. Угу, в мене чудова ідея, а що? Ну що, вода на снігу вже замерзла та перетворилася на кригу. <laughs> Вже можна кататися. Як гарно. Який я молодець.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Привіт, Мурчику. Ти там заважаєш мені кататися, відійди.
О, яка гарна ковзанка, я теж з тобою покатаюся.
Мурчику, ти ще мене не зрозумів? Йди звідси.
А чого це?
Тому що я господар цієї ковзанки. Я її залив, тому вона моя. І кататися буду на ній тільки я.
Так от воно що. Я тебе зрозумів, кабанчик Богданчик. Тоді бувай.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ображається? Зроби собі свою та катайся.
Як гарно. Мур-мур-мур-мур-мур. Мурчику, привіт! Подивися, яку я ковзанку зробила. Приєднуйся до мене, будемо разом кататися. Мур, добре, а тобі не шкода? Кіт Мурчик, що ти таке кажеш? Навпаки, разом буде веселіше. А Мур, а кабанчик Богданчик так не вважає. Він теж зробив ковзанку, але мене прогнав. Зі мною він обійшовся так само, але давай не будемо згадувати про цього жаднюгу. Краще покатаємось. Угу, давай. Ой, клас, Мур. Мур. Давай паровозиком. Да, давай, я з тебе тримаюсь. Тепер я буду першим вагоном. А давай разом.
Ой, я так гарно провів час. Тільки щось мені їсти захотілося. Зараз піду пообідаю та повернуся. Чекай на мене, моя ковзанка.
Ой, зараз наберу водички. Ой, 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 от невдача. Добре, що я вдало впала. Треба терміново засипати цю кригу піском. Угу. Ой, ой, обережно. Ось. Ось так. Ось так. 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 Все. Готово. Сподіваюся, тепер більше ніхто не впаде.
Бабуся, що це ти зробила? Ти що, зіпсувала мою ковзанку? Для чого ти засипала її піском?
Я ледь ногу не зламала, тому що тут, біля колодязя, не місце для ковзанки. Краще йди катайся в іншому місці. А зараз бувай, та не ображайся.
Це неприємність. Ой. На хвилинку пішов поїсти, і тут така невдача.
Мур-мур-мур-мур-мур-мур. Що дивишся? Я додому обідати йду. Мені твоя ковзанка не потрібна. Я вже з білкою Мілкою накатався. Вона, на відміну від тебе, не жадібна.
У мене немає більше ковзанки. Її твоя бабуся піском засипала. Сказала, що місце не підходяще.
Так тобі й треба, жаднюха. Мур.
Що?
Мур-мур-мур-мур-мур-мур.
Кіт Мурчик сказав, що вони з білкою Мілкою каталися на ковзанці. Зараз піду подивлюся. Все рівно робити вже нічого. Так шкода мою ковзанку. Ля-ля-ля-ля-ля. Ой,
Ой, кабанчик, Богданчик.
Мені кіт Мурчик сказав, що в тебе тут нова ковзанка.
Так, і я сама її зробила.
Моєї ковзанки більше немає. Її бабуся піском засипала. Ну, я піду.
Кабанчик, Богданчик. Якщо хочеш, можеш теж покататися. Я не забороняю. Моєї ковзанки на всіх вистачить.
Невже? А я тебе й не запитував. Я ж тебе прогнав. Думав, і ти мені не дозволиш.
Кабанчик, Богданчик, я сподіваюся, ти більше так не робитимеш. І взагалі, це ж так приємно дарувати радість не тільки собі, але й іншим. Якщо тобі катання на моїй ковзанці принесе задоволення, я буду тільки рада.
Знаєш, білка Мілка, ти маєш рацію. Мені зараз так соромно, що я вас з котом Мурчиком прогнав. Обіцяю, більше ніколи так не робити. А зараз давай кататися. Угу.